Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити і дати відповіді на деякі питання, які мені задають в коментарях, в повідомленнях щодо деяких нюансів даного ліхтаря. По-перше, розкажу про автономність роботи. В описі я писав, що 30-40 годин безперервної роботи. Я вказав мінімальні значення цих показників, так як в таких ліхтарях використовуються різні акумулятори по ємності, ті, які у мене є по наявності. Це в основному десь від 1000 до 1300, 1400, в основному до 1300 мА. Це для продажу для цивільних. Для ЗСУ, з тих, які у мене є наявні акумулятори, я відбираю більше ємності і роблю більш ємні для того, щоб вони мали більш автономний час. Але 30-40 це, мабуть, буде десь для 1000 мА. Тобто там вже в залежності, які будуть, це все буде рандомно. Не пишіть, будь ласка, що мені там з такою ємністю або з такою. Це все залежить, що в мене буде по наявності. Але в середньому 40 годин любий відпрацює. Я думаю, навіть і це 40 годин це занижені показники, так як в теорії після розрахунку деяких значень, після перевірки, скільки використовує, скільки споживає сам ліхтарик, на економному режимі десь 4 мА, на максимальному десь 14 мА. В принципі, порахувати не складно, скільки це буде годин він відпрацює. Тому за автономність десь ось такі от будуть показники. Далі. Ще хотів сказати, 30-40 годин безперервної роботи я мав на увазі, що він, в принципі, відпрацює до того, як його доведеться зарядити. Тобто до того, як відповідний контролер заряду в ліхтарику і захисту від розряду і перезаряду, він відключить ліхтарик від акумулятора. Я раджу це зі своїх Зі своїх уже знань раджу хоча б на 5 хвилин, якщо ви там використовуєте, нема світла і використовуєте його на постійній основі, дайте йому хоча б 5 хвилин, бажано хоча б щогодини, там хоча б що 2 години, але дати йому трошки відпочити, щоб світлодіоди охолодилися. Вони не дуже перегріваються, але ви ж самі розумієте, що нема нічого вічного, і чим довше вони будуть без перерви працювати, тим більше шансів, що вони можуть згоріти. Тому для того, щоб строк служби був більший, краще давати йому періодично відпочивати, хоча б 5 хвилин. Так, по зарядці. Значить, заряджати раджу, це специфіка літіонних акумуляторів, вони полюбляють, щоб бути постійно зарядженими, тоді у них ємність максимальна. Тобто, якщо ви їм покористувалися там вечір, 2, 3, не розряджайте його в нуль, доки той самий контролер не відключить живлення. Покористувалися, поставте на зарядку. Літій якраз він і розрахований на те, щоб він був постійно заряджений. Це багато часу не займе, по-перше, він швидше зарядиться, по-друге, акумулятор довше пропрацює, довше буде тримати свою ємність. По яскравості. Ті люди, які у мене замовляли вже, наприклад, відразу 2 або 3 ліхтаря, вони мені писали, що яскравість даної матриці може бути або в трьох відразу, або в двох якийсь із них різний. Тобто один світить трішки слабше, інший яскравіше. Я поясню, чому так відбувається. За цю, скажімо, цю особливість я знаю. При збірці я їх перевіряю, тому я це бачив. Значить, на що це впливає? По-перше, у всіх отаких от матрицях у них різний вольтаж роботи. Це може бути від 14 до 20, до 24, це максимум, що мені попадалося, до 24 вольт. І характеристик до цих матриць немає, тобто все настраюється, як кажуть, на глаз. Я намагаюсь максимально підібрати таку напругу, яка б не шкодила світлодіодам, тобто їм і не можна багато давати, але щоб яскравість була максимально можлива. Плюс на всіх от таких матрицях спереді, оця ось частина, Вона захищена. Деякі захисні плівки, вони в мене різні, ну, які знову ж бувають по наявності. І деякі трішки темніші, деякі світліші, тому і це впливає на яскравість. Але це питання стосується тільки, якщо ви берете два ліхтаря поруч, ложите, тоді може бути різниця. От я зараз покажу. Я думаю, що трошки буде видно на відео. От я думаю, що трошки помітно, що оцей яскравіший, ніж оцей. Але це все видно тільки, якщо їх покласти поруч. Ну, в принципі, по матрицям видно, що трошки, трошки різні. Якщо їми користуватись окремо, то різниці взагалі ніякої немає. Світять вони добре, по своїм характеристикам заявленим повністю відповідають. В описі під першим відео є, я залишу посилання на це відео, там, де розказано і показано всі характеристики, всі можливості, як він працює, як він освітлює. Але ж все одно відео не передає того всього максимально, як воно є в житті. Але я вас завіряю, світить він добре і 15 квадратів кімнати його вистачає. По самому свіченню. Люмени тут не виставляються, тобто якийсь світлофільтр поставити я не зможу. По-перше, нічим виміряти, по-друге, нема ніякої необхідності. Він розрахований і дає розсіяне світло для того, щоб максимально комфортно можна було перебувати або в приміщенні, або в укритті, або, наприклад, коли готуєте їжу на кухні, світла вистачає з головою. Тому по світлофільтрам і по люменам настройок ніяких немає. Далі, індикація заряда. В першому відео я показав, що індикація є, але не розказав, як вона працює. Тобто microUSB, підключаємо зарядку. Зверху у нас є віконце, в якому при підключеній зарядці у нас буде горіти червоне світло, значить акумулятор заряджається.
При закінченні зарядки світло змінюється на синє. І воно буде горіти, доки ви не відключите зарядку від ліхтарика. В цьому нічого страшного нема, він зарядився, він відключив заряд акумулятора, це безпечно і може пролежати там скільки необхідно. Ви відключаєте, індикація горіти більше не буде. І на цьому, в принципі, по зарядці все. І ще деякі зміни по корпусу, як ви бачите. По-перше, він став більш на заводський схожий. Застосовую додатково 3D принтер, поставив ще отаку от, таке лого і змінив форм-фактор самого кріплення ліхтаря. Тобто можливості всі залишилися ті ж самі, але, як по мені, вони стали більш практичні і зручніші. По-перше, липучка верхня, вона вже не загубиться, вона тут прошита, проклеєна. Тобто вона завжди буде на місці. Так само залишається, що можна або на одяг, або на відповідну таку от м'яку частину його можна прикріпляти, тримається він добре. Те ж саме гачок можна зробити, кільце таке от на карабінчик чи кудись підвісити, на ручку, куди вже там ви придумаєте. Так само залишився варіант, якщо приклеїти його десь, перечепити на палицю, на трубу, ще на якісь такі відповідні частини, теж без питань, можливо, десь на батарею. І саме основне, в принципі, для чого воно робилося таким варіантом, а не дві липучки, в тому, що це більш заточено для ЗСУ, так як на бронежилетах, як мені сказали, що не в кожному бронежилеті є відповідна така от м'яка частинка, куди його можна швиденько закріпити. А в основному там йде система моле, і цю липучку якраз я розробляв саме для цього, щоб його можна було надійно і ефективно чіпляти на бронежилет і на відповідні речі, в яких є така система. Рюкзаки, можливо, десь там на одязі є теж десь така система. Тому от він розраховувався саме для цього. В принципі, саме основне, що хотів, я розказав. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Посилання на попереднє відео я залишу. Всім удачі і мирного неба над головою.